Бажаю здоров'я! Коли військовослужбовець винен державі кошти? Тобто, коли настає матеріальна відповідальність військових. Про це поговоримо наступні 10 хвилин. Уже зараз з перших моїх слів хтось може обурюватись: ну як же так, хлопці там воюють, нас захищають, а ми будемо з них ще стягувати якісь кошти. Але, по-перше, за моїми спостереженнями, в абсолютній більшості випадків якесь абсолютно недбале ставлення до військового майна відбувається саме далеко від лінії бойового зіткнення, глибоко в тилу. Ну, реальні приклади, скажімо, сержант сідає за кермо військового пікапа, недалеко проїхав, врізався в стінку. Ну, хтось скаже, ну так, таке життя, ДТП може бути з кожним. Але давайте почнемо з того, що в цього сержанта навіть не було посвідчення водія, тобто не було права керувати транспортним засобом, і він розбив цю державну машину. Навіть якщо не брати такі от великі коштовні речі. Знову ж таки, життєвий реальний приклад. Два, начебто, досвідчених офіцера, не перший рік в армії, примудрилися за один день в одному місці загубити отаку от маленьку фігнюшку, кришечка коліматорного приціла. Ну, здавалося б, це абсолютно маленька деталька, абсолютно дурниця. Але кожна із них коштує по залишковій вартості 1800 гривень. От давайте собі уявимо, на сьогодні в армії приблизно 700 тисяч людей. Якщо кожен загубить отаку от фігнюшку, яка коштує 1800 гривень. Давайте порахуємо, які загальні збитки будуть для держави. І це на сьогодні реальність, що те все майно, та зброя, те військове обладнання, яке ми маємо, воно дорожчає, особливо імпортне, дорожчає з кожним роком через дефіцит, який викликаний у світі саме через нашу війну, через великі витрати цього всього і зброї, боєприпасів і так далі. Давайте врахуємо, що на сьогодні елементарна ракета до Джавеліна в цьому році уже коштує як квартира на Печерську. Одна ракета коштує як квартира на Печерську 208 тисяч доларів. Тому звідси і виникають такі збитки з кожного елемента військового майна, яке втрачено або загублено військовим саме з його вини. В статуті внутрішньої служби є стаття, здається, 11. Військовослужбовець зобов'язаний берегти державне майно. Але я думаю, не даремно у нас командир частини каже, що це ж майно по факту не державне, воно народне. Звідки воно береться? Звідки береться оця форма, яка на мені? Звідки береться та зброя, якою ми воюємо? Те все військове обладнання. Це все податки, які платить вся країна. Наші дружини, наші батьки, наші діти, там, якщо працюють. Все, що вони сплачують до бюджету, по факту йде на забезпечення нас, на потреби оборони.
Недаремно в бюджеті на 2026 рік практично всі внутрішні доходи, які отримує наша держава, іде на потреби оборони, саме на ту автомобіль, машину, яка була розбита, на ту кришечку коліматорну приціла. Тому, безперечно, це майно треба берегти. І якщо я говорю про матеріальну відповідальність військовослужбовців, це не означає, що командир зробив отак і сказав, що там з тебе 900 тисяч збитків, з тебе там 300 тисяч збитків і так далі. По-перше, по кожному факту повинні бути всі чотири елементи правопорушення. Повинна бути реальна матеріальна шкода, порахована в гривнях. Друге, повинні бути якісь протиправні дії військового. Третє, повинен бути причинний зв'язок, що оті от збитки настали саме через оці от протиправні дії. І четверте, повинна бути вина військовослужбовця. І все це доводиться під час службового розслідування, яке проводиться в частинах по кожному такому факту втрати майна. При дослідженні всіх цих подій повинні бути розглянуті і документальні докази, і збираються пояснення свідків цієї події, збираються документи, які підтверджують ті чи інші обставини. І тільки на підставі цього всього командир частини має право видати наказ про притягнення конкретного військовослужбовця або військовослужбовців до матеріальної відповідальності. І при цьому треба враховувати, що далеко не завжди військовий повинен заплатити всю ту суму, на яку він завдав збитків. Є такі поняття, як обмежена матеріальна відповідальність, повна матеріальна відповідальність, ну, але може бути і підвищена матеріальна відповідальність. Обмежена означає, що на яку б суму військовий не завдав збитків, з нього можна стягувати поетапно в сумі не більше 45 тисяч гривень на сьогодні. А обмежена відповідальність настає, коли така от втрата або знищення вчинено з необережності. Ну от, наприклад, командир якогось підрозділу не виставив охорону, щоб охороняти склад з майном, склад розікрали. Тобто безпосередньо ні командир, ні інші військові нічого не крали, нічого не забирали з того складу. Але була необережність, він не передбачив, що це майно треба охороняти. В такому випадку, наприклад, і настає така обмежена відповідальність, тобто до 45 тисяч гривень з винного військовослужбовця. Повна відповідальність – це вже коли весь букет по повній програмі, що називається, людина попала. Або вона навмисно знищила це майно, або допустила пряме розкрадання, якісь приписки для того, щоб обдурити державу, або в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, ну або це людина, яка письмово була попереджена про повну матеріальну відповідальність, там начальник складу, наприклад. Отже, повна матеріальна відповідальність – це коли відшкодовується вся сума, на яку було завдано збитки. Ну, буває ще і підвищена відповідальність. Це коли втрачено або знищено якраз зброю і боєприпаси. Тоді, залежно від категорії цього майна, з військовослужбовця можуть стягнути двократну, п'ятикратну або навіть і десятикратну вартість. Ну, чому? Я думаю, зрозуміло, що тут є певна логіка. Саме зброя, боєприпаси – це те, що на сьогодні є найцінніше для України, яка воює в повномасштабній війні вже 4 роки. Ще один важливий момент. Ніхто не може стягнути з військовослужбовця за завдані збитки одразу всю суму, там, чи 100 тисяч, чи мільйон, чи 3 мільйона. Є обмеження з кожної щомісячної виплати, з кожного грошового забезпечення, яке передбачено законом. Не більше 20% від щомісячної суми грошового забезпечення. Грубо кажучи, якщо військовий там, наприклад, ну, давайте для простоти розрахунків, якщо людина десь там на нулі і отримує 100 тисяч гривень в місяць, це означає, кожного місяця за завдану матеріальну шкоду з нього можуть стягувати не більше 20 тисяч. Тобто це і є 20%. І так буде продовжуватись з місяця в місяць, поки вся сума завданої шкоди не буде компенсована державі. Таким чином, бережемо народне добро, служимо українському народу. 120-й окремий розвідувальний полк.